Я був, пане Сергій, таким свідком і заступився за отця Олексія в розмові між е, певними людьми. Була фраза: «А ти теж Філюка дивишся?» А люди ж знають, що я приятель, що ми друзі. І він каже, там один чоловік, то не священник, каже, а того Філюка, Філюка. Я так не витримав і кажу, ну чому Філюка? Отця Олексія, священника Олексія. Ви так фамільярні такі, ви людину навіть не знаєте. Цей чоловік узяв дітей з дитбудинку. Він будує е, їм світле майбутнє. Він дбає про їхню, е, він дбає про них у всіх сферах. Від будівництва, медична карта, здоров'я, освіта. Отець робить стільки, скільки іноді батьки не роблять для своїх рідних дітей, скільки отець робить для дітей, яких він узяв із дитбудинку. Чи можете ви мати такий кейс у своєму житті? Чи можете ви хоча б наблизитись допомогою армії, так як це робить отець? Добре, хоча б якось. Якщо ні, то чому така фамільярність? Від того, що ви в Тіктоці чи в Фейсбуці переглянули відео, яке, на ваш погляд, викликає, зачепило ваше відчуття, як мінімум можна мовчати, як максимум просто підтримати або вже нічого не робити. Уже краще так. А люди хочуть бути фамільярними, хочуть ображати. Мене не знають дуже багато людей, які пишуть хейт. Не знають ні мене, ні моєї історії, ні моєї дружини, нікого. А пишуть іноді е, великі речі. Що робити? Не дивитися. Просто знати, що на все дивиться Ісус.